Так, добрий ранок. Починаємо ефір знову. І так, у нас питання: реагувати на виклики чи діяти за планом. Попитка номер 2, частина друга. Це більш стосується організацій, громадських чи бізнесу, хоча ці дані можна застосувати до себе як просто до свого життя. Сьогодні є виклики, які створює війна, і треба спасати ситуацію, людей, країну, і це треба робити. І все одно від цього не увійти. Але якщо, наприклад, в тебе в організмі, це мої думки просто, от, запалення легень, чи треба зупиняти роботу серця, мозку, нервової системи, зору? Я думаю, що ні, тому треба, певно, якось адаптуватися до цього і все ж таки покажу точку зору, чому будь-які плани дія за ним найкраще, ніж його відсутність. Ну, наприклад, якщо там взорвалась Каховська дамба, да, треба було вести їжу, евакуювати людей, завозити воду, багато речей, які громадські організації, бізнес підключились. Для бізнесу є взагалі окремі проблеми. Це як спасти бізнес, чи він в зоні обстрілу його вивести, чи взагалі сфера дії закрилась, як зберегти робочі місця, як оплатити налоги, оренду, пожертву на ЗСУ, чи якісь допомоги, які попросять бізнесу. Це теж певні виклики, і треба їх вирішувати. І виклики можуть бути як на рівні мети, так і на рівні операційної діяльності в організації. І от є така історія, да, от як мета організації. Тут просто, якщо у вас є організація, треба згадати, навіщо ви її створювали, яка мета була. Ну, наприклад, от для ГО це може бути от я, тут навчання молоді, загальна декларація прав людини, щоб молоді люди знали свої права та домагалися дотримання прав інших. Оце мета в громадської організації, і вона якби націлена саме на цю роботу. Для бізнесу забезпечення інших бізнесів, наприклад, це орендний бізнес, да, мета організації, забезпечення бізнесу в місті Києві приміщеннями, територією та інфраструктурою та створення сучасного середовища для ведення бізнесу і його розвитку. Це теж певна мета. І тут не в одній, не в іншій немає такого як реагування на виклики. І організація може жити, існувати, щось робити, поки в неї є мета, і вона робить певні дії на досягнення цієї мети. Щоб міг бізнес виділити кошти на ЗСУ, йому необхідно заробляти ці кошти. І тому треба вести певну діяльність, щоб бізнес виробляв свої продукти, послуги, обмінювався на гроші, розподіляв ці гроші там на зарплату, на податки, на допомогу, і йому треба мати прибуток. Якщо замість ця громадська організація з прикладу почне постійно реагувати на виклики, то вона перестане вчити молодь правам людини і якби перестане існувати як задумана організація. І треба тут прийняти рішення або змінити мету, зайнятися, скажімо так, пожежною станцією, гасити ці пожежі, постійно діяти на виклики. І все одно це <laughs> нова мета, нова організація, нове планування, і тут від плану нікуди не дінешся, тому що треба якісно робити ці послуги, да, там, з допомоги людям, надання їм притулку, чи там гуманітарної допомоги якоїсь, чи там надання роботи. Це все певна така організована діяльність повинна мати бути. І тут хочеш не хочеш, ти від викликів все одно переходиш до плану. Ну, це моя особиста думка. Да? Може бути у вас якісь, напишіть в коментарі. І тому мати план будь-який набагато краще, ніж його не мати. Звідки ростуть ноги? Ну, можливо, ви чули, є таке стратегічне планування і тактичне. Якщо організація хоче довго існувати, їй треба мати мету і робити якусь активність в досягненні цієї мети, і тоді вона буде довше існувати. Термін стратегія, ну, виходить від греческого, це військовий термін, позначає загальний, ну, план ведення війни, загальний, да, він великий. Тобто, якщо просто взяти його, цей термін, привести, ну, до звичайного світу, до речі, гарні роботи є в адміністративній технології Рона Хаббарда, дуже класно там про стратегію, про тактику, і про планування є. Рекомендую почитати. От звідти є такий термін «стратегія – загальний план вправного управління величезною сферою діяльності або окремим сектором цієї діяльності, спрямований на те, щоб досягти конкретної мети чи конкретного результату». А стратегічне планування, воно необхідно для того, щоб взагалі вести всю кампанію, да, вашу. І стратегічний план, він такий повномасштабний, довгостроковий, і він забезпечує перемогу взагалі. І цей стратегічний план треба поділити, ну, поділяється на тактичні, які вже ці плани реалізовують. Давайте, ну, от я приклад просто з практики приведу, що мається на увазі. От, наприклад, якщо для ГО стратегічним планом от на сьогодні, да, от ми провели дослідження, бачимо ситуацію і створюємо стратегічний план, у нас може бути таким: фандрейзинг, друк освітніх матеріалів, розповсюдження їх по навчальних закладах, проведення лекцій, навчання лекторів. Да, ну, от це от те, що ми наразі хочемо робити як організація. Тактичним планом буде вже конкретна реалізація цього кожного пункту З датами, виконавцями, результатами, які необхідно на кожному кроці досягти, які ресурси ми використовуємо чи залучаємо. Да? Це все це розписується вже конкретні якісь дії. І ці завдання повинні привести до реалізації стратегічного плану, в принципі. Якщо для бізнесу, да, то стратегічним планом для того ж самого орендного це може бути дослідження наявних потенційних орендарів, це стратегічний план, на предмет, які послуги і умови їм необхідні зараз, запровадження фінансового планування, формування фондів резервів, приведення приміщень до необхідних умов і надання необхідного сервісу орендарям, підготовка вільних приміщень, залучення нових орендарів, підготовка проекту розвитку території приміщень. Да, це от, щоб організація, бізнес досягала своєї мети, от такий складений стратегічний план. Тактичним планом тут буде розділення усіх всіх кроків, те ж саме на певні активності з певними результатами, з певними відповідальними сроками, ресурсами. І таким чином відбуваються дії. Але коли відбувається от щось незвичайне, чи необхідно змінювати стратегічний план? Оце от є от питання сьогоднішнього ефіру, яке я починав. Чи треба реагувати на виклики, чи все одно діяти за планом? Ну, моя думка так, тому що стратегічний план все одно не змінюється. Якщо для громадської організації мене треба навчити молодь, щоб вона знала права і вимагала дотримання прав інших, якщо для бізнесу це треба все одно забезпечувати інші бізнеси приміщенням і сервісом, то все одно треба досягати цієї мети. Але тут виникає питання відповідно до виклику, як це ти будеш робити. Тому тут буде вже тактичні плани, нові, можуть бути змінені, для того, щоб це реалізувати. Ну, наприклад, якщо я в школі вже не зможу провести, школу закрили, ракетні обстріли, там у нас закривали школи, я не можу досягти учнів, тоді я буду переходити на онлайн навчання, у мене буде такий тактичний план, як організація онлайн навчань, онлайн заходів. Якщо для бізнесу, наприклад, буде тактичний план, як діяти під час блекауту, да, тобто буде там закупівля генераторів, оновлення системи електропостачання, там, ну, такі от речі, але все одно ці дії реалізують стратегічний план. Тому от в організаціях ці дії відбуваються за планом, а не виклики на от, стимул реакції. Щось відбулося, і ти якби кидаєшся на це. І щоб щось було корисне, <laughs> такий планчик вам, що можна зробити зараз, щоб перестати реагувати і все ж таки повернутися діяти за планом.
Тому все одно треба подивитися на свою мету. Згадайте свою мету вашої організації і подивіться, чи ви зараз будете її досягати, чи ви дійсно хочете, ну, владнати ситуацію там з допомогою. Тому що багато громадських організацій навіщо змінюють статути, і, наприклад, бізнес громадська організація вписує гуманітарна допомога, хоча вона як би другий замисел, задум був цієї організації. Тому перший крок – згадайте мету і, ну, переконайтесь в тому, що ви хочете досягати. Друге, визначити, що саме повинна вироблятися організація, які продукти, послуги. Да? На прикладі громадської організації це ну, наш продукт – це навчена людина, молода, да, яка знає права. І послуги, які ми надаємо, ми даємо там навчання, лекції, школа лекторів, там, проведення, да, і, ну, такі от речі, за допомогою яких от ми досягаємо цієї мети. Яка ідеальна картина повинна бути в вашій області? Якщо там громадська організація, от, наприклад, да, молоді люди, які знають свої права і дотримуються їх і наполягають на тому, щоб права інших людей теж були дотримані. Якщо для бізнесу ідеальна картина – це наявні приміщення, вони в гарному стані, заповнені на 100%, орендарі платять орендну плату, бізнес розвивається, надаються нові послуги. Да, оце така от ідеальна картина. Всі щасливі, рекомендують, у вас і черга орендарів. Це така ідеальна картина може бути. Перегляньте ресурси, які ви маєте. Що у вас є, подивіться, що вам необхідно залучити, і от дивлячись на це все, на існуючу ситуацію, яку ви знаєте, вашу мету, ідеальну картину, ресурси, сядьте і зробіть таку, згенеруйте таку блискучу ідею, яка виправить ситуацію і призведе діяльність до тої, яка ви опишете в ідеальній картині. Потім створіть цей план і дійте за ним, справляйте ситуацію. Ось, якщо у вас є якісь питання стосовно там проєктного менеджменту будь-якої організації, ми спеціально створили таку організацію Reborn, в якій ми можемо, ну, об'єднує громадські організації, бізнес, інвесторів. Вона нова, ми її зараз запускаємо, але в нас є певна група експертів, які вам може допомогти щось владнати в вашій діяльності, в громадській організації або в бізнесі, або знайти горизонтальні зв'язки і реалізувати якийсь проєкт. Тому звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо в реалізації або знайденні якихось партнерів. Сподіваюсь, вам це було корисно, тому що мій челендж продовжується кожен день в ефірі.
Планую запрошувати експертів, робити з ними інтерв'ю, тому важлива ваша зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях, що вам буде цікаво, чи, можливо, якісь є питання, або у вас є якісь думки, ми з радістю їх обсудимо в ефірі. Що ж, гарного дня всім і натхнення.